Всім привіт! В сьогоднішньому відео почнемо розглядати курс геометрії сьомого класу. На черзі у нас перша самостійна робота. Перша тема з курсу геометрії – це точка, пряма, відрізок, промінь та їхні властивості, вимірювання відрізків. Стандартно самостійні роботи у нас складаються з чотирьох завдань. Ну, от давайте перше завдання. Укажіть усі точки, що не належать прямій L. І є чотири варіанти відповіді і малюнок. Пряма L у нас. Давайте згадаємо, що таке пряма. Пряма – це лінія, яка не містить ні початку, ні кінця. Тобто є ось на прямій у нас точки А, точка Б, точка П, точка К на малюнку є і точка N. От пряма L і п'ять точок у нас є на малюнку. Нам треба указати усі точки, що не належать прямій L. Ну, дивимося. Прямій L належать які точки? А, Б і П. Тобто належать точки прямій, якщо вони розташовані на цій прямій. Точка А розташована на прямій L, точка Б на прямій L розташована і точка П на прямій L розташована. Точка N розташована поза прямою L і точка К розташована поза прямою L. Нам потрібно указати всі точки, що не належать прямій, значить це точки N і K. Шукаємо серед варіантів відповіді, бачимо під варіантом відповіді А записані точки N і K. Тому правильною відповіддю на перше завдання буде варіант відповіді А. Наступне, друге завдання. Той самий малюнок. Укажіть число променів із початком у точці Б. Давайте з вами з'ясуємо три основні лінії, які розглядаються на початку курсу геометрії. Це що? Пряма. Пряма – це лінія, яка не має ні початку, ні кінця, тобто дві точки визначають пряму, і не має ні початку, ні кінця. Це пряма. Відрізок – це лінія, яка має і початок, і кінець. Відрізок. І промінь – це лінія, яка має початок, але не має кінця. Також двома точками визначається. Є початок, кінця немає. Це промінь. І от нас питається, укажіть число променів із початком у точці Б. Дивимося. Ось початок точці Б. У нас пряма L. З початком точці Б у нас буде який промінь перший? Б П. Має початок в точці Б і не має кінця, бо продовжується далі за точку П. Тобто Б П промінь.
І ще з початком точці Б, А також промінь. Початок Б і А немає кінця. Б А також промінь. Б К у нас не з'єднані на малюнку, тому це не є променем. І Б Н також не з'єднані на малюнку, тому променем нема. Отже, у нас на цьому заданому малюнку два промені. Б П, спочатку у точці Б це промінь Б П і Б А. Шукаємо двійку серед варіантів відповіді, варіант відповіді В. Правильною відповіді на друге завдання буде варіант відповіді В. Які у нас ще тут є промені? Якщо брати точку А, то А П промінь, да? П А також буде промінь. Всі інші точки не з'єднані. Ну, те, що питається у нас, це два промені Б П і Б А. Наступне третє завдання. На відрізку А Б завдовжки тридцять шість сантиметрів позначено точку К. Знайдіть довжини відрізків А К і Б К, якщо відрізок А К більший за відрізок Б К на чотири сантиметри. При розв'язуванні геометричних задач дуже допомагає малюнок. Тому, якщо ви собі уявити візуально поки що не можете умову цієї задачі, то робіть малюнок відразу. Ну, взагалі малюнок потрібно робити завжди. Ви візуально побачите, що, де, чого не вистачає, що потрібно знайти. І так, відрізок А Б. Знову ж таки, що таке відрізок? Це лінія, яка має початок і кінець. Тобто у нас є певна лінія, початок в точці А, кінець в точці Б. І от у нас відрізок А Б дорівнює тридцять шість сантиметрів. Далі, на відрізку А Б позначено точку К. Якщо кажеться, що на відрізку А Б позначено точку К, то точка К десь знаходиться між точками А і Б. У нас є умова, що довжини відрізків А К і Б К, якщо відрізок А К більший за відрізок Б К на чотири сантиметри. Тобто нам потрібно відрізок А К більший, тому ми його візуально більшим і зображуємо на цьому малюнку. Візуально зображуємо на цьому малюнку. У нас сказано, що А К більший за Б К на чотири сантиметри, тому ми можемо записати, що А К дорівнює Б К додати чотири. Це у нас є за умовою. І нам потрібно знайти, це у нас дано, знайти. Що нам потрібно знайти за умовою? Відрізки А К і Б К. А К і Б К.
Так, дивимося. У нас весь відрізок тридцять шість сантиметрів. АК і БК невідомі. Як знайти невідомі частини відрізків? Сума ось цих двох частин АК і БК складають весь відрізок АБ. Тобто відрізок АБ складається з двох відрізків АК і БК. Сума їх довжин буде нам визначати довжину відрізку АБ. То ми можемо записати, що АБ дорівнює АК додати БК. Замість АК ми можемо підставити БК додати чотири. АБ дорівнює АК додати. Замість БК підставляємо, ні, замість АК, да? Ми домовились, да. Замість АК підставляємо БК додати чотири. БК додати чотири. І додати ще ось цей БК. АБ дорівнює БК додати БК буде два відрізки БК додати чотири. Тепер АБ у нас за умовою скільки? тридцять шість. У нас вийшло ось таке рівняння. два відрізка БК додати чотири дорівнює тридцять шість. Звідси два відрізка БК дорівнює тридцять шість відняти чотири. Четвірку зі знаком плюс переносимо вправо з протилежним знаком з мінус, да? два БК дорівнює тридцять шість відняти чотири буде тридцять два. І звідси ми отримуємо довжину відрізку БК. Як знайти невідомий множник? Треба результат тридцять два поділити на відомий множник на двійку. Дорівнює шістнадцять сантиметрів. Знайшли відрізок БК, а тепер можемо знайти ось з цієї рівності відрізок АК. АК дорівнює БК додати чотири дорівнює шістнадцять додати чотири дорівнює двадцять сантиметрів. Таким чином ми знайшли два відрізки. Перевіряємо себе. АК двадцять, БК шістнадцять, двадцять додати шістнадцять – тридцять шість. Ми розв'язали рівняння вірно. У відповідь записуємо, що шістнадцять сантиметрів і двадцять сантиметрів. Така буде відповідь до третього завдання. І останнє завдання, четверте в цій самостійній роботі. Точка К лежить на промені N P, а точка P на промені K N. Укажіть точку, що лежить між двома іншими точками. Виконайте рисунок. Так. Цікаво, ладно, давайте дивитися. Точка К лежить на промені N P. Тобто у нас що задано? У нас задано промінь. Ну, давайте ми намалюємо що? Намалюємо лінію.
І якийсь промінь N P. Ну, давайте на лінії цій візьмемо дві точки. Це буде пряма N P. Нас цікавить промінь N P. Ось таким чином. Що таке промінь? Це лінія, яка має початок і не має кінця. Так, на проміні N P лежить точка К. Е, розміщення точки К може мати два варіанти. Або вона буде лежати між точками N і P, або вона буде лежати справа від точки P. Давайте розмістимо між. Так, точка К. Ось ми розмістили її на проміні N P, розмістили між точками N і P і дивимося, що виконується друга умова. Точка P лежить на проміні K N. P, промінь K N. K N – це К початок, N немає кінця, промінь, точка P не лежить. Значить, ми точку К розмістили неправильно. І вона буде розміщуватися десь за точкою P. Ану, дивимося в такому випадку. Точка К лежить на проміні N P. Правильно, перша умова виконана. А точка P на проміні K N. Продовжили промінь К початок, N не має кінця, точка P лежить на цьому промені. Отже, ми виконали малюнок вірно. І значить, нам треба укажіть точку, що лежить між двома іншими точками. Значить, у нас буде точка P. Точка P лежить між точками N і K. Ось така відповідь буде до четвертого завдання. Це твердження ви записуєте відповідь. Ми показали, давайте ще раз перевіримо. Точка К лежить на проміні N P, N P. Початок немає кінця, точка К лежить на проміні, а точка P на проміні K N. К початок, після N промінь немає кінця, да? Точка P лежить на цьому проміні. Все. І ми записали, що точка P лежить між точками N і K. Ось така відповідь до четвертого завдання. Все, розглянули всі чотири завдання самостійної роботи першої по геометрії. Будемо продовжувати в наступних відповідях, розглядати наступні теми. На сьогодні все. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, рекомендуйте своїм друзям. До наступних зустрічей.